Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео. Хочу поділитися двома лайфхаками. Не моїми, а підписника мого Олександра. Так, випускаємо бірок, нехай трошки побігають. У них є там схованка, вон бачите. І вони туди гуськом. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. <laughs> І туди. Сніг, да? Що таке сніг? Що таке ожеледиця? У нас нереальна ожеледиця, капець. Сьогодні з Дніпра жодна маршрутка не приїхала. Їх відмінили. Не знаю, як люди там добиралися. На секундочку до бірок. Потрошку вмирають мої бірки. Ну, ті, що були кволі, я їх не рятую, не врятував. Багато хто писав, як та що. Трисульфоном трошки пропоїв. Так, там не видно нічого. Ага, Оксанка вже покидала сюди. Так, тут нікого. Несуться ті, що нормальні, ті, що були кволі, я їх не врятував і не рятую, немає часу, вже є як є. Хто там залишиться. Отак от несуться, десь 30 яєць на день дають. Ну, от, якась от така, от, бачите. Ну, їх хазяїн в цьому році не звернув увагу на них, не приділив, скажімо так, должного внимання. Так, нехай воно <laughs> ковзають. Нехай ковзають. А ми за два лайфхака від мого підписника покажу, розкажу. Ну, не можу пройти повз своїх качок. Не випускаю, думаю, на що їм намерзатись. Так, що таке? От таке вони. Теж питали люди по поводу яєць. Так, тримаю ж цих качок для того, щоб на весну пропонувати інкубаційне яйце. Поки що ніякої черги немає і не пишу, тому що я жодного яйця ще не бачив. Не бачив жодного яйця і, скажу так, десь, ну, декілька разів бачив, як качур залазить на качечку, а так, щоб активно вони почали щось там займатися любов'ю, поки що ні. То Як тільки все буде, то я зніму обов'язково відео і буду пропонувати яйця. Також спрашивали за бірок, будуть ли яйця на інкубацію. Ну, я теж планував і планую. Як воно буде, не знаю. <laughs> Хто виживе. Якщо хтось виживе, то це буде найсильніші, найстійкіші і витриваліші. То буду пропонувати, скільки там вони будуть нестись. Їм скользко, <laughs> вони літають. Привіт. Ага. Ну що, гарно тут? Такі вони. Ох, величезні. Я не знаю, кіло 7, от 7 кіло полюбе. От ці от два, ну прям мої білі лебеді ходять. Вчора їм все поміняли. Да? Тепер вона може зістрибувати нормально і нічого їй не заважає. Ну, будемо сподіватися, що ви будете нести гарні яйця. Все, реклама ваша закінчилась. <laughs> Ой, зараз вона. Без питань. Класно. Супер. Ну, знав би, то не городив би і оцю от. Ну, тепер все добренько, класно. Тепер я у кадрі. Пам'ятаєте відео, хто на мене підписан, я розповідав, велике відео робив, що таке канібалізм, від чого він буває у курей і що можна зробити, щоб його не було. І я тоді сказав, що один із методів — це дебікірування дзьоба. Це коли ми дзьоб пришмалюємо трошки, самий краюшек дзьоба, яким курка хватає пір'я, вириває у свої подружайки, його можна пришмалити десь 3-4 мм, і цього буде достатньо. Він знов, як у нас нігті на пальцях, відростає через якийсь час, але це зупиняє на деякий час курку. А може навіть і назавжди. От у мене зупинило це назавжди. І я тоді сказав, що якщо я ще раз буду підіймати поголів'я з нуля, з нульового дня, з першого, то на 30-й день, а може на 21-й, ну може на 30-й, поки воно ще курчатка маленька, можна їх скажімо так, спіймати, дзьоб не такий дебелий, то я буду дебікірувати дзьоб обов'язково. Це в мене вже, як знаєте, пропойка там чогось там на 14 день байкокса, наприклад, або там солікокса, да, то тепер це буде дебікірування дзьоба. І я показував дві фотографії, зараз десь вставлю. Це я дивився на закордонному каналі, як кури бігають. Повністю, не то, що там 3-4 мм дебікірування произошло, а там пів дзьоба верхнього. Бабах, і нормально, ніхто не нервує, їх там тисячі, і господарі це зробили, і не думають за канібалізм. Класно, класно. Так ось, Олександр скинув відео, він це зробив ще давно. Чим я дебікірував дзьоб, і я в пошуках був, це треба було паяльник. Треба паяльник і такий, ну, бажано на 100 Вт. Класний такий радянський старий паяльник, який <laughs> толком не паяє, але дзьоб він класно шмалить. Я не знайшов. Я пришмалював паяльником 40 ваткою. <laughs> Ну, це було і муки для мене, і для курей. Так от, я ж придбав паяльник для труб. І завдяки Олександру я для качок вже дебікірував дзьоб, коли вони друг друга смикали, саме паяльником для труб. Подивіться, як він це робить.
Відео спеціально для тебе, як паяльничком для труб припікаємо дзьобика. І нема тут нічого страшного. І все удобно. Паяльника шукати не треба. Ось дивися. Все, дякую.
Так що у багатьох є даний паяльник, використовуйте в нього, ну як у мене, наприклад, там є регулятор, на максимум ставимо плюс 300 і нормально. Якщо курка вже така доросла, то буде трошки важкувато. Але робіть це на 30-й день обов'язково. Тому що десь через 2 тижні починається розкльов. От саме десь так треба робити. І ще в спільноті було дуже багато питань. Не тільки в спільноті. В мене було відео за колір жовтка. Я розповідав за колір жовтка, що люди звертаються: Сашко, ну от ти робиш рецепти нам, ти продаєш корм, і жовток такий не яскраво помаранчевий, а такий блідий. Зробить класний жовток, такий, як треба покупцю, трошки важкувато. Чому? Тому що ми всі бажаємо придбати кросову птицю, гібридну, вона високопродуктивна, вона, от як у мене High Six White, в кругову за рік давали 77% яйценоскості, тобто 0,7 яйця на день дає. І Як опять же в мене, от, наприклад, от таке тримання, вони були от тут. Немає де пастись, не ходять по полю і не збирають багато трави. Курка, яка на вільному вигулі, так, звісно, вона все підбере і колір жовтка буде класним. Але є кросові кури, які навіть на вільному вигулі не дадуть такого жовтка. Ну, генетика так в неї не закладена. Але я ще раз повторюю, що колір — це вже забобони, ну, минулого. Головне смак. Головне смак, і завжди треба звертати увагу на консистенцію не жовтка, а саме білка. Який він пружний, як він не пливе, коли ти розбив яйце, як він тримається. Оце саме класно. Це говорить за класну їжу, за те, що в їжі все натуральне. От. Ну, є люди, які живуть минулим, і от їм треба колір. То я тоді робив відео і казав, що для цього є барвник. Є харчовий барвник, додавайте його, і буде класно. Ціна його в інтернеті щось там 400 гривень, плюс-мінус. І треба 50 грам на 100 кілограм корму. Уявляєте? Ну, тобто, кілограм купили за 400 гривень, і його вам вистачить, ну, набагато. І я своїм клієнтам, яким робив рецепт, кажу: хочеш класний жовток? Ну, твої клієнти бажають, зроби, купи, додай, нічого не буде. 50 грам на 100 кілограм корму. Та навіть якщо ми, не знаю, ну і так не робить, але мені здається, якщо миш'яка насипати, то кури не подохнуть. Не кажучи вже про барвник харчовий. Так ось, люди додавали, і результат класний. Нещодавно в спільноті, дня 3 назад теж було спілкування. Що та як, скинув посилання. Я тут десь залишу картинку цього і назву. На М починається, забув, як називається. Так от, цьому Олександру я теж скинув це посилання. І вчора він мені скинув фотку, каже, це 8 днів після використання цього барвника. І подивіться, яка різниця. За 8 днів. Тобто у нього залишились яйця ще тоді, коли кури нанесли. І от пройшов тиждень. Бачите, яка різниця. От, будь ласка, клієнт бажає, от вам лайфхак, нехай отримує. Це якби, що клієнт хоче, то ми і зробимо. Але консистенцію білка, смак яйця, ну, підробити не можна, немає там харчових, ну, поки <laughs> що немає, що додати, щоб білок був більш пружній і більш смачний. Тому, коли покупаєте яйця, ну, завжди звертайте на це увагу. Це поки що не підробне. Ну, якось отак. Два лайфхака. Можна підфарбувати жовток <laughs> без питань. Робіть.
Ніхто не дізнається і бажають, ну нехай буде. І друге, нужно дебікірувати дзьоб, і от є такий прилад, використовуйте. От Олександру дякую. Сьогодні відео для тебе. Давайте трошки наприкінці, знаєте, так, щоб гордість за наших людей підняти і взагалі Україна, ну, класно. Розпакувала сьогодні Оксанка, ну, розпаковує там посилки, розпакувала передачку, людина мені телефонувала два рази, як люди підготували і відправили речі для наших хлопців. Ну, це взагалі гордість прям зашкалює. Це наша зала, яка перетворилась на таку от кімнату. Дивіться, от така от величезна коробка. Ну, вона йшла по об'єму 48 кг. 50 кг одягу об'ємний. Дивіться, це комплекти нові з фабрики. Тобто тепла кофта, теплі штани і шапка. Обалдеть. Все нове, все вот так пофасоване, складено. Просто супер. І людина телефонувала, це в нього виробництво, там дівчата шили, і, походу, дівчата ще поклали <laughs> смаколиків. В маєчки маленькі пофасуємо і в кожну коробочку передамо. Ну, от така от штука, ну, вообще, супер-супер. Ну, а тут ми. А, і ще вони передали отакі от тоненькі ковдри, класно укриватися, ну, супер. Все нове, все, ну, багато вообще нових речей, але, ну, от люди віднеслись. Так, поки нас не бачать, поки Оксанка убігла, давайте подивимось, тут у неї вишиває. <laughs> Це все вона руками робила. Це в неї кіт такий. Ага, це у нас така іграшка, не знаю. Коротше, мені все розповідають, але я не все знаю. Це все ж вона там пришиває. Це от нещодавно зробила бавовну українську. Ну, коротше, поки є шанс, бисенько вам показав. А це наш французик, <laughs> циончик. А це я тут шліфував, щоб їй влізло таку шкатулку. Це вона міняє вишивки від сезону до сезону. Ну, якось так. Все, быстренько все показав, вибіг з хати, а то зараз будуть мене сварити за те, що я показую без дозволу. Все. Дякуємо ЗСУ. Нехай хлопці одужують. Ваші речі всі їдуть куди треба. Все буде добре. Фух. Ми ще трошки все передамо, все зробимо. Все. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. До побачення.